Сусід успокоївся, не сверла, буду писати відео. Розпаковка, або ще я купила на останні 100 з чимось гривень і повигрібала всі копійки. Це батьку на рибалку. Він в кущах сидить. Вона тепла, флісова. 99 гривень кілограм. Я не буду розгортати, бо батько скаже, якщо я покажу, то по інтернету він носить не буде. Ще риба не зловиться. Морожене, всегда купляю мороженое, ну таке в стаканчику. Недороге. Купляю, їсти люблю сильно баклажанчики, синенькі люблю. Я не буду показувати, ви знаєте, такі баклажанчики, а все у мене такі синенькі, бачите, який красивий. Лак такий. Лак. <clears throat> Лак неоновий, да, неон, неон. Знижка 50% ось. А це дорогий, а це в мене є ось за 12 гривень теж. Ну, теж скидка, теж. Такі яскраві кольори, от їх ніхто не бере. І вони завжди залишаються. І таке люблю тільки я. І чого мені брати по повній ціні? Я беру зі скидкою, то сусід ніяк не успокоїться. А оце в мене петунія дуже красива така, бачите? Вона в мене ціле літо не цвіла, було жарко, вона геть висохла і отаке ось було. Я їй добриво купила. Для петуній. І ще там трошки перед морозами, то може вона в мене ще поцвіте. Така пишна квіточка. Бо вже ж сонця такого немає.